Дмитро Лінько, Радикальна партія. Доброго дня, шановні українці. Нарешті в Україні прийнята нова військова доктрина, за якою Росія є агресором. Це абсолютно правильно, це істина, яка всі розуміють. У нас Росія агресор не тільки сьогодні, а на найближчі десятки років. Тому що ця війна надовго, ця війна до того часу, поки в Кремлі не зміниться та система влади, яка існує. Поки та система влади існує в Кремлі, поки там є Путін і йому подібні, ми будемо мати проблеми з Росією. Але точно така сама політика і доктрина має бути внутрішня. Ми маємо посилювати нашу обороноздатність в часи війни. Для цього сьогодні перша петиція, яка була направлена і зібрала двадцять п'ять тисяч підписів до президента, це петиція від Асоціації власників зброї, які пропонують нарешті прийняти закон, яким ми легалізуємо зброю в Україні. Легалізуємо зброю для самооборони, тому що сьогодні катастрофічна ситуація з нелегальним ринком обігу зброї. Сьогодні ми бачимо, до чого призводить велика кількість зброї, яка є у населення. Якраз для того, щоб вирішити це питання, ми маємо дозволити українцям захищати себе легальною вогнепальною зброєю. І це питання, яке сьогодні дуже актуальне. Я сподіваюся, що цей закон буде прийнятий. Ми, фракція Радикальної партії, майже в повному складі підписалися під цим законом. І в суспільстві насправді є підтримка для цього закону. Просто потрібно пояснювати це питання. По-друге, що потрібно робити в питаннях внутрішнього посилення обороноздатності. Ми під, е, там намагаємося якось дипломатично домовитися е, про мирне урегулювання конфлікту. Але ніде, ні в яких мінських домовленостях, ніде не говориться про те, що ми маємо е, сьогодні проводити контрабанду на Сході. Сьогодні контрабанда на Сході є головним питанням і головною проблемою серед військових. Серйозні конфлікти серед військових офіцерів, серед різних частин трапляються через те, що хтось намагається кришувати цю контрабанду, яку ми фінансуємо фактично терористів. Днями в Луганській області були вбиті волонтери. І я, ми вимагаємо, вимагаємо розслідування, хто це був е, виконавцем цього вбивства. Тому що є підозри, що це були якраз українські військові офіцери, які покривали контрабанду. Так от, головне, що нам потрібно зробити навіть в умовах переговорів, це повна блокада окупованих територій, як Криму, так і Донецької і Луганської області, які окупували російські війська. Тому що ніде не говориться про те, щоб ми маємо спонсорувати терористів. Ми маємо сьогодні посилювати нашу обороноздатність і робити все, що в наших силах. В наших силах дати людям нормальну можливість захищати себе, легалізувати зброю. І наш, в наших можливостях робити повну блокаду окупованих територій для того, щоб терористи не мали можливості фінансуватися і не мали можливості жити за наш рахунок. Слава Україні!